Весь матеріальний світ в його красі і різноманітті, природа, тварини, люди, галактики, планети – усе це складається з єдиного будівельного матеріалу, з елементарних часток, які складаються і енергетично утримуються в просторі за допомогою інформаційних полів. Але що балансує ці інформаційні коди в часі? Що включає і запускає програми по самозборці різноманітної матерії, її народженню, зростанню і врешті-решт розпаду на елементарні частки? Наука підтверджує, що в основі усього Всесвіту знаходиться божественний задум. На початку було слово, і так вчить священне писання. Слово – це божественна думка, божественна свідомість, це сам Бог, який є першопричиною усього сущого. Весь цей прекрасний світ не, не що інше, як проекція божественної волі, думки і слова. Слово Боже несе код про увесь Всесвіт. Уся матерія створена і живе за єдиним законом. Увесь неосяжний Всесвіт, усі елементарні частки підкорюються Слову Божому. Тому кожна людина має повністю усі можливі ресурси для того, щоб пізнати для себе істину, знати для себе правду. Але кожна людина робить свій вибір. Тому будьте благословенними і приймайте рішення саме ви. Тому що, щоб ви були розумними і ваш мозок, ваше серце мав тільки Господь. Щоб ви були блаженними та мали серце, а не оманутий розум. Амінь.